Ще раз і ще раз вітаю всіх тих, хто, друзі, долучається до перегляду нашого каналу. Дякую за те, що ви разом з нами. І вже я вам готова представляти гостя цієї інформаційної години. Проведемо сьогоднішню розмову, сьогоднішню студію з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Хоча, пане Сергію, не ясно, чому ми досі вас ще й не титруємо, ну не знаю, може як блогер, бо ви фактично мій колега і ви теж ведете свої ефіри. Перш за все, я вас вітаю, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
То ви більше все ж таки інвестиційний банкір, чи зараз більше журналістською роботою займаєтесь?
Ні, ні, я все ж таки хочу залишатися фінансистом, інвестиційним банкіром. І да, зараз ринки, прямо скажемо, не дуже активні в Україні, але я сподіваюся, що це тимчасова історія.
Так. А я сподіваюся, що ваші знання, освіта і досвід допоможуть нам ще і зрозуміти, що із політичним капіталом Дональда Трампа, тому що про нього, звісно, будемо сьогодні говорити, ну, як завжди, досить багато. Все тому, що президент США Дональд Трамп заявив, що дуже скоро поговорить із Путіним. Сказав, що це відбудеться вже незабаром. Він прокоментував атаку Росії на Україну в ніч на сьоме вересня, ну і заявив, що не в захваті від того, що відбувається. Про це повідомляє сі ен ен. Він анонсував приїзд десятьох європейських лідерів до Сполучених Штатів Америки. Це має статися вже сьогодні або у вівторок. Під час візиту вони планують обговорити із Трампом шляхи вирішення російсько-української війни. Ну і ще у той же час американський міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, що Штати готові співпрацювати із європейцями, аби запровадити більше санкцій проти держав-покупців російської нафти, аби обвалити економіку Росії. Міністр фінансів наголосив, якщо Вашингтон та Є С зможуть втрутитися та запровадити більше відповідних санкцій, російська економіка буде в повному колапсі, і це посадить Путіна за стіл перемовин.
But we need our European partners to help, because if the U S and the E U do this together, we are in a race now between can how long can the Ukrainian military hold up versus how long can the Russian economy hold up?
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери слідкували за нами. Зараз ми перебуваємо в гонці. Як довго українські військові можуть протриматися? І як довго може витримати російська економіка?
And if the U S and the E U can come in.
Цікаво, що більшість експертів все ж таки, пане Сергію, допоки дуже далекі від думки, що гроші чи проблеми з економікою спинять Путіна, але окей, поки ми цього не пережили, ми цього не знаємо. Давайте розберемося. Зараз дуже цікавий такий етап розпочався між європейцями і американцями, коли вони, як ту гарячу картоплю, намагаються перекласти оцю відповідальність із санкціями. Ти накладай, ні ти накладай, ні ти перший, ні ми ж хочемо за тобою повторювати. Хоча, наскільки ми пам'ятаємо, торгівельні баланси між Америкою і Європою, які торгують з Росією, вони суттєво відрізняються.
Чи вам зрозуміла ця позиція, що кожен хоче якраз, щоб друга сторона була якимось провайдером?
Хух, ну, по-перше, ця фраза Бессента мені дуже подобається, бо саме так воно і виглядає. Бо наше слабке місце – це люди, тобто чи протримається армія, кількість людей.
Так, так.
А російська слабка частина – це економіка, бо людей в них вдосталь буде, так чи інакше, і саме економіка в них – це больова точка. Тому те, що зараз в Америці це зрозуміло на, на найвищому рівні, те, що це каже Бессент, мене неймовірно радує. Щодо цієї картоплі і санкцій. Ну, по-перше, не дуже чесно з боку американців таке казати. Бо з часу того, як прийшов Дональд Трамп, жодної американської санкції не було. Європейці за цей час ввели два пакети досить потужних санкцій, насправді, які працюють. Те, що американці зробили щодо Індії, взагалі ні до чого не призвело. Воно, навпаки, мало негативний ефект, бо Індія стала ближче до Китаю, і вже ображається Трамп, як минулої п'ятниці, що ти мене покинула, пішла до цього Сі, і про Путіна, і про Моді. А, тобто ефекту не було від цього, а санкцій також не було, жодних. І зараз воно так дивно звучить. Трамп каже, що я хочу, щоб ви перестали купляти російську нафту, хоча російську нафту набагато менше купують, ніж до початку вторгнення, і купують два дружбана Трампа – Орбан і Фіцо. Ну, давай з ними.
Ну, не зовсім.
Ну, переважно вони, насправді.
Ні, ну це, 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 пане Сергію, питання в тому, як рахувати індійську. За індійську чи за російську?
А, ну, індійську... Бензин індійський, він не перебуває під санкціями, і Трамп про нього особливо і не каже, насправді. Вони ж самі американці нічого не роблять, щоб сказати, не везіть до нас індійський бензин, умовно. До нього і так не везуть, да?
Угу.
Але той самий індійський дизель і бензин і до України везуть. Давайте також будемо чесні.
Так, так, це правда.
Тому мова про пряме споживання, в першу чергу, пряме споживання – це Угорщина і Словаччина. От, друже Дональд може з ними поговорити, вони його дуже поважають. Тому тут нечесна історія, бо європейці вводять санкції, а Трамп каже, я зараз перейду до другого етапу санкцій проти Росії. Ну, цікаво, тому що першого – це відсутні санкції проти Росії.
Ба більше, ви абсолютно справедливо кажете, що е, несправедливо, що Трамп щось вимагає, не роблячи сам, але це ж взагалі про позицію цього посередника чи е, якогось спостерігача над е, схватки. Тому що якщо ти нічого не робиш, ти не давиш, не тиснеш, е, ти не маєш ніякого впливу, то чого ти вирішив, що ти тоді лідер-посередник? Але окей. Для нас найголовніше, ми знаємо, що через війну, через повномасштабне вторгнення у нас свої проблеми із економікою. І ми не тільки живемо, ми і воюємо в борг. Та нам це украй важко. Але, на щастя, у нас немає санкцій, ми не країна-агресор, саме тому Захід нам допомагає. Російська Федерація так чи інакше воює своєю економікою та заставляючи майже як в монополію свої стратегічні об'єкти, але І з того, що пише сьогодні Financial Times, пане Сергію, що Китай відкриває Росії доступ до ринку свого капіталу. І далі вони розписують, що за даними джерел, Пекін готується знову відкрити свій внутрішній ринок облігацій для двох-трьох великих російських енергетичних компаній. Було в тому числі для Росатома. Було припущення, що цього візиту Путін може заговорити про борг та взяти позику, нічого не вийшло, але от тепер Financial Times те пише. Тобто виходить, що Китай теж буде фінансово підтримувати Росію.
Якщо це станеться так, якщо це станеться, це Китай підвищить умовні ставки, бо, знову ж таки, в Росії саме грошей не вистачає.
Так.
І всі їх запаси плюс-мінус вичерпаються найближчим часом. Тому, якщо ці, це називається Panda Bonds, якщо вони стануть доступні для російських компаній, це буде нам дуже неприємна історія. Поки що обмежена неприємна, тому що все ж таки Путіну потрібно тридцять-сорок мільярдів доларів, а там мова йде про випуски там двісті-триста мільйонів доларів для держкомпаній. Але це вже полегшення, і це вже перший шлях. Інша історія, що ми не знаємо, чи це буде реалізовано, тому що всі ці компанії, ну, окрім Росатому, перебувають в санкційних списках. І китайські, просто не можна просто взяти і прийти з облігаціями. Треба, щоб якийсь китайський банк вам організував цей випуск облігацій. А якщо китайський банк візьметься це робити, він потрапляє під санкції. Угу. І отут питання, хто з китайських банків наважиться це робити. Бо до цього ми бачили, що як тільки там пахло жареним, пахло якимись санкціями, китайські банки піднімали руці і казали, ой, ні-ні, ми в ці ігри не граємо. Але, да, це от прояв цього тривожного дзвіночка, що Китай може бути готовим, чи принаймні на політичному рівні, не на технічно-економічному поки що, а на політичному, розпочати кредитувати Росію. Бо це для нас найнебезпечніше, бо, знову ж таки, бо слабка, слабке місце – це вичерпування грошей, не в принципі стан російської економіки. Бо якщо там в них В В П впаде на два відсотки, ну впаде, господи, да? Путіну від цього не холодно, ні жарко. Але якщо в них просто зараз шалений дефіцит бюджету і нема чим фінансувати, оце питаннячко, на яке нема відповіді. Якщо відповідь буде китайською, це проблема.
Добре, а чи є у вас припущення, зараз просто не розписується дуже конкретно, про що можуть гомоніти поміж собою представники десятьох європейських країн, які їдуть чи сьогодні, чи завтра до Сполучених Штатів Америки? Ви сказали, що справді за час правління Дональда Трампа два пакети вже запроваджені. Ми знаємо, що ця робота, в принципі, вона без зупинку, тобто по факту готується вже і наступний пакет наступу на російську економіку. Від Росії, від американців ми розуміємо, що ну, від Дональда Трампа треба буде, ну, скоріш за все, обіцяного чекати три роки, і то не факт, що це спрацює. Та? То, власне, про що тоді, що їм звіряти?
Ну, наскільки я розумію, там технічна місія все ж таки буде, технічних людей, які на предметному такому базовому економічному рівні будуть розмовляти, а не поїде там Мерц, Макрон, Стармер всі разом.
Звісно.
Е, ну, знову ж таки, чи зробить Трамп, чи щось не зробить, ніхто не знає, включно самого Трампа. Е, що має бути Європа, має робити. Да? І був прекрасний вісімнадцятий пакет санкцій, де знижено стелю на російську нафту, де були санкції проти кораблів російського тіньового флоту. І просто потрібно принести це і сказати: американці, принаймні до цього доєднайтеся. От не треба чогось такого неймовірного, просто доєднайтесь до цього пакету санкцій. І це вже буде боляче для російської економіки.
Ще одне в мене питання, воно стосується тих, хто набагато впливовіший на сьогоднішній день з Російською Федерацією. Це ми говоримо про Китай, і це історія з тим, що після того, що відбувалося в Китаї, і саміт ШОС, і параду, ми побачили, що Дональд Трамп, він веде таку зараз публічну політику ображеного. Та? Він говорить про деяку коаліцію, про табір, які дружать проти нього. І найголовніше це те, що сам Дональд Трамп зі своєю командою, вони приходили з антикитайською риторикою, обіцянками вести політику, а наразі нічого немає. При тому, що вони продовжують і США, і Китай торгувати, вони мають свій баланс. То, власне, як, пане Сергію, в цинічному світі має виглядати ця боротьба, якщо проти головного антагоніста, головного ворога ти воюєш хіба що в соціальних мережах?
Е, ну, там не тільки соціальні мережі, він же спробував торгівельну війну, не вийшло.
Нічого не вийшло.
Е, да, так чи інакше, це... Там багато певних обмежень вони можуть вводити, обмежень на ті самі інвестиції китайські в Сполучені Штати Америки. Поки що Трамп використовував тільки мита, там же були, наприклад, заборони по чіпам, да, що чутлива дуже тема. Що саме вони будуть робити, я не знаю, бо, знову ж таки, взаємозалежність велика і дуже важко уявити, що і як вони можуть робити. Наприклад, зараз же в рідкоземельних металах Китай лідер, і без державних дотацій це все не працює взагалі. Тобто Китай просто дотує, тому вони завалили весь ринок, весь світ своїми рідкісноземельними металами, інші не можуть конкурувати. От у нас нема черги на наше родовище, тому що це без державних дотацій не працює. Uh-huh. Елемент того, що може бути Америка, може якась, є, наприклад, ді еф сі, да, американська організація, вони можуть давати гранти під розробку таких речей. І це також буде елементом протистояння з Китаєм, насправді. Тому просто вона має бути більш витончена історія, тому що в лоб не працює, і в лоб в сучасному світі в такій взаємозалежності не працює. Ну і плюс дуже добре, що нарешті, сподіваюсь, нарешті ілюзія Трампа про те, що він відірве Росію від Китаю, що економічно неможливо, неможливо замінити Китай на Сполучені Штати Америки. Навіть при Трампі там же зараз смішна історія про збільшення товарообігу між Росією і США, в тому числі імпорт яєць.
Так, так.
Да, ну але це там смішні цифри, три мільярди доларів в рамках глобальної економіки і і російською, а особливо американською, це цифра ні про що. Оця ілюзія може нарешті Трампом забута, і тоді вже він може сприймати Путіна як ворога, бо він посіпака його справжнього ворога, ключового, і може це наштовхне його нарешті на введення якихось санкцій.
Знаєте, що цікаво, минулого разу, коли відбувалися проблеми з яйцями в Сполучених Штатах Америки, вони встигли Джо Байдена звинуватити, ну воно було просто по-свіжому. А зараз, коли вже стільки місяців Дональд Трамп при владі, я не бачила, щоб вони на попередника щось це скидали, ну тобто по факту щось не так і всередині самих Сполучених Штатів Америки. Але у той же час найголовніша, мабуть, тема всього, що відбувалося в Китаї, це показати воєнну міць, виробництво, що вони зробили і так далі. І судячи з усього, гонка озброєнь, про яку ми дуже багато говорили, вона буде не стільки з Російською Федерацією, ну, зрештою вони її не дуже витягують, вона буде із Китаєм. Китай і Сполучені Штати Америки. І тут, пане Сергію, багато експертів всі ці роки говорили, що ну, в Китаї не найідеальніший стан економіки. Та? Є своя нерухомість, яка падає і не продається, є свої проблеми. Саме тому Китай так само продовжує триматися за Сполучені Штати Америки. То хто з них, як вам здається, краще витримає цю гонку?
Ні, США краще витримують довгостроково, і тут насправді, в тому числі тому, що там всі гроші світу, в тому числі китайські.
Тому що там всі гроші світу.
Тобто, де купують китайські мільйонери квартири своїм дітям? В Лондоні і в Нью-Йорку. От поки це відбувається, про справжню конкуренцію можна забути. І насправді від, відношення китайської і американської економіки, тобто Китай наздоганяв і вийшов на пік в двадцять першому році, здається, чи в двадцятому, uh-huh. там біля ковіду, коли десь було відношення вісімдесят відсотків. Китай, там, китайська економіка до американської як вісімдесят до ста. А потім це почало вже падати. І насправді пік свій Китай, судячи з усього, пройшов. І ключ тут навіть не в тих скелетах у шафі, які є в китайській економіці, їх дійсно безліч, бо вони сорок років зростали, прикриваючись державною допомогою, дуже-дуже багато речей просто закидуючи грошима, ховаючи, але не вирішуючи. Питання у демографії. Бо демографія – це ключ до усього, а населення Китаю почало скорочуватись. І по прогнозам дуже багатьох центрів, це, звісно, може бути ненадійна прогноз на п'ятдесят років. Ну і, звісно, це є ненадійно. Але воно може скоротитися навіть вдвічі. В той час, як населення Сполучених Штатів за рахунок міграції буде постійно збільшуватись. І все. На цьому, тобто, коли вони вийдуть по паритету ще й населення, то Китай там нічого зробити не зможе ніколи взагалі ніяк. Тому Китай вже пройшов свій пік. І саме тому зараз є ризик, що він утне щось дурне. Тому що ти розумієш, що от зараз, або зараз, або ніколи. Uh-huh. Да, або зараз ти полізеш на Тайвань, або ніколи. Але тут інша історія, що Тайвань технологічно більш розвинений, ніж Китай. І досвід українських водних дронів, просто Китаю, щоб захопити Тайвань, треба туди висадитись.
Фізично якось. Ми бачимо, що історія з ракетами, вона насправді дошкуляє, але не дає тобі виграти війну. А висадитись треба доплисти. А китайські підводні і надводні дрони, вони набагато більш технологічні, ніж українські, от чесно. І, і Тайвань точно це розуміє. І вони попереду в технологіях чіпів, мікросхем і так далі, вони просто попереду всього світу. І тому, може, може ми дось дещо переоцінюємо ризик цієї війни, бо просто буде важко уявити, як вони допливуть до того Тайваню і збережуть свій флот.
Ну, давайте так, вони кожного року тренуються, цього року не був виняток, вони тренувалися ще і Тайванську протоку блокувати, ну так, в теорії. Ну і найголовніше, коли ви говорите про проблеми з економікою Китаю, я от буквально минулого тижня говорила з експертом, я кажу, а китайці хочуть воювати? Бо ми знаємо, з росіянами все ясно. І експерт пояснює, та, чим біднішим стає населення, та, а там маргіналів чи бідних вистачає, тим більше вони захочуть і повернути свої території Тайвань наш, і заробити у тому числі. Тож економічні негаразди, та, хоча ми і бажаємо цього нашим ворогам, але вони часто грають проти нас.